І так, після того, як я відрихтував трошки капот, підігнав його по зазорах, зібрав всю морду, поставив фари, оцінив ситуацію, що бампер під фари все гарно підходить. Будемо робити в два етапи. Перше, треба помалювати сам бампер і потім пізніше зібрати всю морду і поїхати десь до рихтовщиків, щоб вони мені спотером підтягнули, там така вм'ятинка, я пізніше будемо до того перейдемо, ну, покажу. Прикупив я все необхідне, що нам потрібно для покраски бампера і того капота. До речі, капот хотів теж новий купляти, але якась така ситуація сталася. Китайського не хочу, бо, по-моєму, китайський стоїть на машині, він якийсь кривуватий. Зазівського немає в наявності ніде. Там якийсь завод закрився чи що. Оригінальний сім тисяч, зазівський десь дві з половиною буде, китайський півтора тисячі. І так як по ситуації виходить, що на нього чекати три місяці, а Опеля, до речі, вже продав, то виходить, треба виходити з ситуації, зробити те, що є. Сьогодні нам треба буде його погрунтувати. В ситуації його потрібно буде пофарбувати і полакувати. Правда, лакувати дуже боюся, щоб не накосячити. Ну, відповідно, сіточки ви вже знаєте. В попередньому відео були. Акриловий розчинник придбав. То мірний стаканчик взяв знайомого для ґрунту. Саму ґрунтовку. ес Fuller п'ять в одному. Не знаю, файно, не файно. Сказали, що піде. Затвердник до ґрунту. Сам. Лак, правда, взяв на розлив, то десь двісті п'ятдесят грам, я думаю, що мені хватить. Затвердник до самого лаку. І ще ніколи таким не користувався, ну взагалі не бачив. Це є ґрунт для пластмаси, для пластикових бамперів, елементів, деталей. Він так якби виходить прозорий. Сказали мені в магазині, що його треба нанести десь так приблизно на вісімдесят відсотків і дати йому півгодини, а то й годину висохнути, бо після нього може підняти ґрунтовку. Ну і обезжирювач, і антистатична, чи як вона буде правильно, липка серветка. До речі, прикупив ще ось такі шпательки новенькі. Вони, до речі, були по акції щось п'ятдесят дев'ять чи шістдесят дев'ять гривень. І сам Скоч брейт. То є сірий, то, по-моєму, триста двадцятка є, чи як він там правильно, ну не знаю, хто розуміє, пишіть в коментарях. Нам його треба буде перетерти ним, обезжирити, пройти серветкою, розвести ґрунт і пофарбувати. Також не забуваємо про індивідуальний захист. І будемо сьогодні використовувати той самий фарборозпилювач з дюзою один і п'ять. Так же само нею будемо і малювати, і лакувати. Ну, в разі чого, то переробити все можна буде. Ага, чуть не забув. У мене ще лишилося Фарби самого Авео, бо воно було мальоване так, оце як його. Ну, по двері повністю воно було вкруг мальовано, і то мені ще лишив маляр трохи фарби, то десь півбанки фарби, я ще думаю, плюс розчинник, затвердник. І я думаю, що має хватити на той перехід на повний бампер, то вже не докупляти. Якщо щось, прийдеться його її по... на підбір їхати і підбирати. Воно так же само є перфект. Та й все. Давайте будемо щось починати, щось будемо робити. Тож і все, в нас по ситуації виходить зараз за двадцять десята. Сьогодні кажу, сьогодні, можливо, його просто перетремо, погрунтуємо, а на завтра вже буде покраска і лакування. Все, і на післязавтра, може через день, може два дні дамо йому, ну, підсохнути, та й будемо його збирати. Не знаю, подивимося, як в мене все вийде. Кажу, не судіть строго. Буду пробувати лакувати перший раз. Бачите, який він брудний, але він є повністю новий, він без коликів, без нічого. Я тільки один косяк тут вовод є. То я вже коли розпакував, ось бачите, не знаю, попробую легенько затерти, то воно так і напевно і закрашене буде вже шпаклювати. Там і шпакльовку для пластику треба, ну, все ж таки ще хочу на ній трошки поїздити, не зразу продавати. І так, після того, як протерли ганчіркою, от можете бачити, бачите, у нас поверхня зараз глянцева, нам цей глянець треба просто-напросто замотувати. Ось так от тим скотч-брайтом і проходимо. Дуже ретельно ось от такі от елементи, от, от стики, от, от, от бачите, от де пустота є. Дуже втираємо, витираємо їх, щоб воно було матоване. Ну, хоча в нас буде як ґрунт прозорий, якби то він в народі вроді ґрунт прозорий називається. Взагалі то є правильно праймер для ліпшої адгезії матеріалу, наприклад, наступного там ґрунту чи фарби, що там буде у нас. Все, можете бачити. Ось так він перетерся. Зараз ми ту всю пилюку забираємо, обезжирюємо і починаємо його покривати першим проявочним слоєм. Так, після того, як ми обезжирили бампер, виставили, я десь два і два дав на компресорі. Беремо тепер той от для адгезії ґрунт прозорий. І зараз так процентів вісімдесят, можливо дев'яносто вкриємо його. Тоді треба буде півгодинки почекати. І після того аж зможемо починати перший слой ґрунту наносити. Для початку я так трошечки залию. Попробую взагалі, що то і як то. Отак трошечки, не знаю, грам може тридцять-сорок залив. Так, зараз візьму масочку. Все, і пробуємо перший слой.
Щось ось таким планом укриваємо. Не знаю, щось не дуже в мене виходить, як вісімдесят відсотків, напевно шістдесят відсотків. І все, і чекаємо, коли він висохне. Так, відкрили ми наш ґрунт, він у нас є дуже густий. Зараз ми його, напевно, налиємо сто грам в мірну тару. Тут так і пише десь на стаканчику. Я тут, правда, старенький стаканчик, бо щось нового в магазині в одному, другому спитав, ніде не було. Бачите, є шість до одного, чотири до одного і п'ять до одного. Нам ось це треба п'ять до одного. Зрештою, то взагалі можете на кожній бутилці, я кажу бутилці, на кожній банці є що за чим змішувати і що до чого додавати, який просадка, якою, бачите, шліфшкіркою перетирати є. Ну, я буду так плюс-мінус на око розводити. Думаю, що сто грам має хватити. Ну, можете бачити, чітко є сто грам. Все, і все решта зараз розчинником чуть-чуть розбавимо. Ну от, я рівно майже ще сто грам налив розчинника. На мою думку, чуть-чуть заріденьке, але може і нормально. Того, якщо я ще зараз додам десь орієнтовно п'ятдесят грам, на сто більш получиться все разом двісті п'ятдесят грам ґрунту. Я думаю, що по ідеї мало би хватити, якщо ні, то ще раз прийдеться розводити. Так, на око трошки. Я думаю, що хватить, хай довше нам сохне. Більше натягуватись буде. Ні, нормально. То теж такий метод той от скапування, розумієте, наскільки я нижче загружу, тим воно довше буде стікати з цього тіла, ну, щоб скапувати. Не забуваємо про сіточку. І приступаємо. Тиск так само десь два і два стоїть. Перший слой такий от проявочний накидаю.
Ось таким планом накинув перший слой. Було скручено на мінімум, бачите, в кінці чуть-чуть підкрутив, чуть-чуть більше накидав. Все, і зараз почекаємо з хвилин двадцять. Хай воно собі усвоїться, притягнеться, і тоді вже будемо перекривати ось цей, будемо перекривати ось цей перший слой. Так, десь пройшло хвилин, може десять, може десь так. Тут вже можна попробувати з краєчку. Ні сліду нічого, от. Навіть якщо пошкробити ногтем, бачите, ну, він не знімається. Все, і зараз перекриваємо повністю вже таким грубшим слоєм. Так, прогрунтувалися повністю, але в загальному, який би бідовий фарборозпилювач би не був, але вийшло загрунтувати. Але тут є такий невеличкий косяк. Можете бачити, чекайте, фокус, хай наведеться. О, бачите, таке сміття. Воно або впало звідси зверху, але хоча я все промітав. З фарборозпилювача вилетіло. От. А так, в загальному, тих двісті п'ятдесят грам ґрунту хватило. Я вже в кінці просто перепшикав так, ну, де попало. Так, пройшла рівно одна доба. Вчора я його загрунтував. Сьогодні будемо його перетирати. П-тисячною шліфшкіркою, нашим брусочком. І так же само, пам'ятаємо з попередніх відео, проста вода, простий розпилювач. Будемо зараз змочувати і легенько його перетремо, перематуємо і оцінимо ситуацію, чого треба буде ще раз загрунтувати. Але я думаю, що будемо після того малювати. До речі, розібрався ситуацію, чому воно такими от крупинками мені позакидало. Я розкрутив бачок, а біля бачка там кусочок старої фарби був, і вона якби від розчинників почала роз'їдатися, і ото, от, напевно, от почало засирати мені. От. Тобто тут, десь отут, от, о, бачите, є. Пам'ятаємо поліровки Опеля, де вода, бачите, збирається в кучку, там не протерто, де протерто, протерто. Та ж сама вся ситуація, просто тепер пластмасовий бампер. Так, після того, як перемотували, дали йому час висохнути в воді, обдув повітрям всі ось такі от закоулочки. Ось тут, от, бачите, о, бачите, мокрою рукою провів. Вроді би нормально, вроді нормально. Получився у мене десь тут от такий от протир, от тут от получився такий от протир. І далі я так думаю, що потрібно було його ще раз перегрунтувати. А так як я без машини, мені машина, можливо сказати, каже, дуже потрібна, то зараз я його обезжирюю і буду малювати. Обезжирюю перше простою ганчіркою, а потім антистатичною.
І все, і після того будемо розводити фарбу і будемо фарбувати. Після того, як обезжирили бампер, треба розвести нам фарбу, так як інструкція на фарбі каже два до одного, то сьогодні візьму просто той мірний стаканчик, бо він спеціально для ґрунту, бо він йшов в комплекті з ґрунтовкою. От, я просто як скористаюсь як мірною тарою. Розведу фарбу на око. Фарбу я вже був відкрив, подивився, вона не засохла. Вже плюс. І треба, можете бачити, вона просто чорна є, вона має бути якби металік, щось такого плану. Її треба роз, ретельно розмішати. О, бачите, вже починає проявлятися. Ну, десь кажу, плюс-мінус до ста п'ятдесяти грам я взяв. Так. Далі, до речі, без затвердника будемо фарбувати. Лише трошки ще розчинника. Так, відкриваємо нашу легку серветку. Чи антистатичну. Правда, того разу буду в рукавицях, бо потім дуже тяжко від неї руки відмити. Протираємо, заливаємо фарбу і починаємо. Перший слой так само кидаємо такий проявочний. Так, пройшло хвилин п'ятнадцять, я думаю, що вона підсохла. Можна закривати, пробувати повністю. Можете бачити, тут підняло фарбу трошки, тут от трошки щось підняло. І отут от такий косяк получився. Ось тут от.
Можете бачити, от, не знаю, камера не передає. О, отут Вова, бачите? Такий невеличкий косяк получився. А так в загальному непогано вийшло, як для металіка для першого разу. Беремо тепер нашу липку серветку. Бампер у нас вже висох. І от бачите, отаке от сміття. От. Раз його протерли. І все, і тоді будемо залаковуватись. Тепер беремо так же само той самий стаканчик. Можливо, теж неправильно, але хоч якийсь орієнтир є. Так же само міряємо сто п'ятдесят грам. Плюс-мінус, я не знаю. Мені сказали, що от, от той от банку затвердника на оту от на двісті, майже триста грам. От якщо ближче, якщо камеру сфокусуємо, можна буде бачити. Майже триста грам цього, як його лаку, я сказав, от цілу ту баночку вилити. А так як мені ще капот треба підлакувати, щоб не купляти, то я так плюс-мінус, я не знаю, грам двісті, напевно, залию сюди лаку зараз. І наполовину розділю ось цю, цей флакончик. Отак от, не знаю, скільки там було, грам п'ятдесят, напевно. Десь. Так, пройшло, напевно, десь півгодини, може хвилин двадцять. Я вже, правда, пробував. Отут от. Бачите, він за пальцем не тягнеться. То все, я думаю, що можна це. Якщо би тягнувся, то ще треба було би чекати. Я думаю, що можна легесенько та й починати задувати. Весь процес не буду знімати, бо самі знаєте, як від лаку яка пилюка. Самого об'єктиву камери шкода.
І так, перелакував я бампер. З тих триста грам мені вийшло три, може, можна навіть сказати так, четвертий, я вже так згори повністю продую і закінчився лак. Можете бачити, пилюка вже вся осіла. Практично висох. Але є один такий великий недостаток, мінус. Не знаю, сфокусується, не сфокусується, дуже багато сміття, дуже багато є сміття. Ось тут, ось тут. Але я думаю, що все шляхом поліровки забереться. А так, в загальному можете оцінити весь результат. Як для першого разу, реально для першого разу з роботи з лаком я ну, дуже довольний. Навіть якщо, можливо, придивитися, якась даже шигрень, можливо, є присутня, типу, ну, ну не знаю, камера, очима то видно, камера того, напевно, не передає, ну, але результат, ну, бомба. І ще й лишився лак, рахуйте, на частинку того переходу капота. І буду малювати так же само в перехід, так же само хочу попробувати перший раз. Ну, зато можна пробувати. В разі чого за гроші переробити можна завжди.